Прямо зараз у Steam можна забрати три гри за сто відсотків знижкою. Перша з них What the Puck. Це гра для вечірок у стилі Fall Guys та Mario Party, де гравці змагаються у серії швидких і абсурдних міні-ігор. Її роздача триватиме до двадцять четвертого червня тринадцятої нуль нуль. Друга гра Space Pilgrim Episode два Ancillon Indie. Простенька ретро-пригода в космосі. Гра на любителя, але дає плюс один до значка колекціонера. Акція триватиме до двадцять шостого червня восьмої години вечора. Ну і третя гра Tell Me Why. Це інтерактивна пригода від творців Life is Strange про двох близнюків, які повертаються до рідного містечка та намагаються розплутати спогади про своє непросте минуле. Роздача триватиме аж до першого липня, тож обов'язково поділіться цією новиною з друзями. Ну а ви знаходитеся на каналі АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я розповім вам, у що можна пограти абсолютно безкоштовно у Steam, про нову порцію халявних ігор у П К Game Pass, а ще заберемо безкоштовну гру в магазині Epic Games і обговоримо дві нові роздачі ключів Steam на сайті Lenovo. Але перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Battlefield двадцять сорок два або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше чотириста лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Компанія Epic Games офіційно представила нову P V E пригоду для Lego Fortnite під назвою Expeditions. У ній гравцям у кооперативі до чотирьох осіб належить виконувати різноманітні місії від порятунку цивільних до встановлення генераторів і захисту точок під натиском ворогів. У процесі можна збирати ресурси, валюту та екіпірування. Для різноманітності геймплею доступні чотири різні класи персонажів, між якими можна буде перемикатися просто під час гри. Також з'являтимуться глобальні цілі на кшталт Helldivers два, де спільні зусилля всіх гравців відкривають нові завдання та спорядження. Режим Expeditions вже доступний у всіх версіях Fortnite, тож якщо цікаво, обов'язково спробуйте пограти з друзями. Тим часом Lenovo Gaming анонсувало дві нові роздачі. Цього разу можна буде отримати Steam ключі для кумедної будівельної головоломки про створення небезпечних підйомників і трас під назвою When Ski Lifts Go Wrong, а також пригоди про рибку, яка втекла з акваріуму у великий світ I am Fish. Їх роздачі відбудуться двадцять п'ятого червня о восьмій годині вечора та дев'ятого липня теж о восьмій годині вечора. Тож ось інструкція, що потрібно буде зробити, аби їх отримати. По-перше, зайдіть на сайт Lenovo Gaming за посиланням в описі та авторизуйтеся у свій аккаунт до початку роздачі. Після старту акції вас поставлять у віртуальну чергу, тому просто залишайте вкладку відкритою. А як тільки сторінка автоматично оновиться, натисніть кнопку Claim Reward. У відповідь має з'явитися ось таке повідомлення, а за кілька хвилин і наш промокод. Копіюємо його та переходимо на сайт Games Planet, проходимо реєстрацію та підтверджуємо свою пошту. Далі додаємо гру у кошик і вводимо наш промокод. Ціна впаде до нуля Доларів. Тепер залишилося лише підтвердити замовлення та активувати свій Steam ключ. А тепер переходимо до безкоштовних вихідних у Steam. Цього разу там доступно одразу три гри, і ось коротко про кожну з них. Lands Island – кооперативний виживач з елементами будівництва та досліджень. Тут можна займатися фермерством, добувати ресурси, облаштовувати власний будинок і вирушити до небезпечних підземель у пошуках скарбів. Вікторія три – масштабна історична стратегія від Paradox, що охоплює сто років світової історії. Вам доведеться керувати країною, розвивати її економіку, промисловість, прокладати торгові шляхи, укладати альянси та проводити політичні реформи. Гра відома своєю складною, але дуже глибокою економічною системою. Dead by Daylight – асиметричний онлайн-горор, де четверо виживших намагаються втекти від вбивці. Нещодавно для гри вийшло платне D L C з Five Nights at Freddy, завдяки якому проект побив власний рекорд за кількістю онлайн-гравців. Пограти безкоштовно в усі ці ігри можна до двадцять третього червня восьмої години вечора, тож якщо цікаво, посилання знайдете в описі. Ну а ми переходимо до магазину Epic Games, де нарешті додали українську. Локалізація вже доступна як у додатку, так і в самому магазині, де цього тижня можна забрати детективний трилер The Operator. У цій грі вам доведеться взяти на себе роль співробітника Федерального департаменту розвідки. Перебуваючи в офісі, ви будете підтримувати агентів у польових умовах, переглядати записи з камер відеоспостереження, перехоплювати дзвінки, перевіряти досьє підозрюваних і лазити по секретних базах даних. Проходження займе приблизно три години, тож це чудова нагода провести вечір за атмосферним інтерактивним розслідуванням. Роздача The Operator триватиме до вечора двадцять шостого червня. До цього часу мобільні роздачі епіків можна безкоштовно забрати алхімічну головоломку Doodle God Infinite Alchemy Merge. Тож переходьте за посиланням в описі та забирайте, поки є можливість. Ну а окрім роздачі ігор, у магазині Epic Games стартував черговий розпродаж. Тож, якщо хочете підтримати мій канал і заодно поповнити свою бібліотеку новими проектами, можете вказати мій тег автора Epic Games. Вам не важко, а мені приємно. Компанія Microsoft оприлюднила список ігор, які з'являться у підписці P K Game Pass у другій половині червня. І тут зібралося чимало цікавого. Вже зараз у каталозі доступні новий кооперативний шутер у всесвіті Control під назвою F B C Firebreak, яскравий платформер із фірмовим божевіллям Crash Bandicoot чотири It's About Time і багатокористувацька футбольна аркада від авторів Sifu під назвою Rematch. А от двадцять шостого червня у підписку додадуть трилогію Warcraft в оновленому вигляді. Класика R T S від Blizzardів для олдфагів і новачків. тридцятого червня з'явиться шутер Call of Duty W W A з масштабними битвами Другої світової. Ну і першого липня додадуть атмосферний горор Little Nightmares два та пригодницький бойовик Rise of Tomb Raider. До речі, якщо хто не в курсі, в інтернеті без проблем можна знайти підписку P K Game Pass із загальним доступом за цілком адекватною ціною, що доволі круто, зважаючи на те, скільки всього топового туди зараз додають. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які з'явилися Тут останнім часом або перейшли на free-to-play основу. A Simple Job – міні-горор у стилі The Stanley Parable, де ви опиняєтеся замкненим в кімнаті з червоною кнопкою, на яку не можна натискати. А голос із динаміка методично підбурює це зробити. На вас чекає кілька сюрреалістичних фіналів, ачівки та легке відчуття божевілля. Ідеально, щоб відволіктися на півгодини та трохи поїхати кукухою. Down the Rabbit Hole Flat End – атмосферна два D point-and-click пригода за мотивами одноіменного V R-хіта. Події розгортаються у країні чудес ще до появи Аліси. Наша задача допомогти дівчині на ім'я Печі знайти зниклого улюбленця, досліджуючи дивні локації, розгадуючи загадки та приймаючи рішення, які впливають на сюжет. Судячи з її опису, гра незабаром стане платною. Dread Tomb – динамічний шутер від першої особи, де доведеться прочісувати бібліотеку, набиту монстрами та забороненими знаннями. В арсеналі вогнепал, імпульсні гранати та пастки. На проходження піде близько тридцяти хвилин, але гра повна незвичайних загадок, порталів та бойових моментів. one hundred Lil Jumps – атмосферний піксельний платформер, де ви граєте за жабку, прокляту стрибати не більше ста разів. Ваше завдання пройти всі рівні, розумно витрачаючи кожен стрибок. Ідеальний варіант, якщо хочете перевірити свої рефлекси та логіку. До речі, починаючи з вчорашнього дня, всім при крафті значків почали випадати картки літнього розпродажу, який пройде з двадцять шостого червня по десяте липня. Тож у вас є ще трохи часу підготувати баланс для купівлі чогось цікавого. А поки ось кілька ігор, які вже зараз можна взяти за приємною ціною. Don't Be Afraid по знижці вісімдесят відсотків, Six Shards of Darkness по рекордній знижці дев'яносто відсотків, Black Myth Wukong отримав свою першу знижку в двадцять відсотків, Oxygen Not Included по знижці в сімдесят відсотків, Dead by Daylight за знижкою в шістдесят відсотків, Hunt Showdown по знижці в п'ятдесят відсотків, The Hunter Call of the Wild по знижці вісімдесят відсотків, Darksiders Ultimate Edition по знижці вісімдесят відсотків, Kingdom Come Deliverance два по знижці в двадцять відсотків, Blasphemous по рекордній знижці в дев'яносто відсотків, Overcooked два по знижці в сімдесят п'ять відсотків, трилогію Лари Крофт, а також E A Sports F C двадцять п'ять по рекордній знижці вісімдесят відсотків, Dead Space по рекордній знижці вісімдесят відсотків і Battlefield двадцять сорок два по рекордній знижці в дев'яносто п'ять відсотків. Ну і загалом інші ігри Electronic Arts зараз теж продаються за знижками, тож раджу зазирнути та подивитися, що цікавого можна взяти. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви отримали те, що шукали. Ось, до речі, переможець минулого розіграшу. Зв'яжись зі мною протягом сорока восьми годин, щоб забрати приз. Ну а з вами був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.